Три-чотири.
Камера мотор. А сьогодні на уроці ми вивчали медіохіро з очо вперед і медіохіро з очо назад.
Або ж кажуть media turn.
Може, медіа луна.
Пам. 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 Це з очі вперед було, як ви зрозуміли. Е, коментар... Коментуємо одразу. Е, партнер, робимо крок назад в сторону. Е, ідемо крок в обхід партнерки. Е, тут нам треба трошечки свій корпус подати вперед разом зі всією своєю вагою. Е, до моменту збору ніг партнерки. Потім супроводжуємо її в крок в сторону. І я якби разом з нею всім своїм корпусом і вагою. Потім відправляю її, її звідси дуже зручно робити очі вперед, ніяких там додаткових доворотів не треба робити. Просто відправляємо її на очі вперед. В цей час я довертаюсь е, до неї, е, як в очі кортадо. Е, тобто я ну, паралельно з нею стою. Е, і переношу свою вагу на задню ножку. Тут ми робимо півот і повертаємось на друге очі. І я разом з нею переношу вагу, і ми зібрались. Я все сказав чи залишив тобі щось?
Мені здається, що ти все сказав. Я хочу тільки прокоментувати, що ми залишаємося з партнером, ми ловимо від нього запрошення на крок. Ем, куди він мене створює для мене умови, туди я і йду. Ем, що важливо ось в таких рухах, да? Тобто я відчуваю, що він мене запросив крок в сторону, але я намагаюся зберігати наші обійми і контакт в них, тому як я можу, наскільки я можу, залишаюсь звернутою, спрямованою своїм верхом до нього. І коли я йду стегнами, стегнами до сюди, в цьому напрямку і стопами, я все одно своїм верхом намагаюся залишатися з ним. Я з ним тут, він мене повернув, і туди аж повернув мої стегна, мої стопи, але мій верх повернувся знову до нього сюди. Раз і два.
Угу.
Добре. І медіохіро з очо назад.
Назад. Пам. Крок в сторону. Повертаємо партнерку на очі назад. Ми зараз робимо в відкриту сторону підготовчий такий крок в сторону, але партнерка робить очі назад. І звідси я вже готовий робити крок вперед. Чи у нас був без коментаря спочатку?
Нічого страшного. Більше з коментарем.
Ну давай швиденько, швиденько покажемо без, без коментаря. Пам, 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 пам. Поїхали по новій. Е, так, що тут важливо? Я оцей підготовчий крок роблю трошки більше, ніж партнерка, щоб мені зручно було зробити е, крок оцей в обхід партнерки. Я не знаю, як він називається, перехід.
Е, і я його трошечки під кутом роблю, щоб мені менш, менше потім повертатись. І партнерку я в цей час зупиняю, коли відправив на очі назад. Відправив, зупинив, зробив півот і забираю партнерку на себе на два очі вперед. Все сказав, ну.
М, Так само, так, тут очо, оскільки ми працюємо зараз з комбінацією кроків, де використовуються очі, то просто нагадаю, що ми їх очі ходимо навколо партнера, тобто максимально компактно робимо крок, якщо це очі вперед або очі назад, то також навколо нього. І орієнтир – це наш лікоть. Тобто крок назад в очі назад, ми йдемо під свій лікоть.
А, я ще хоч згадав, що не сказав. Тут важливо дуже під час переходу е, залишати партнерку, можна сказати, нерухомою. Вона має бути впевнена, що їй не треба нікуди рухатись. Я постійно тут я йду до партнерки і знову повертаюсь і залишаю постійно партнерку так, в стані, ну, який мені треба, щоб вона потім могла зручно вийти собі в очі вперед, ну і не помилитись, не піти в інший крок.
Дякую вам.